Так, банда, ну що у нас сьогодні? Паркохазяйственний день, чи як його називають правильно. Відсіяли все, дай Бог, благополучно. 30 квітня посіяні останні ділянки городів. Надіємося, що все буде благополучно. Пройдуть які-небудь дощики, хоча оце і погоду дивишся, воно все відміня, відміня, відміня. Не знаю, що буде, ну, щось в будь-якому випадку буде. Значить, що у нас сьогодні? Сьогодні у нас по плану, що я запланував сам собі, треба довести ділянку до належного вигляду. Купив же ж газонокосарку, це ви бачили, колись показував. І, значить, хочу зробити отут красоту. Покосити усе, щоб воно було все на одному рівні, щоб воно, ну, як газончик. Все позаростало, звісно, в дворі ми в себе вже покосили, а тут є моменти, є нюанси. Ось такі у нас бур'яни, і це все діло зараз будемо викошувати. Підемо, подивимося, що там мороз поприхвачував. Я думаю, що розам амба, чи повідходили, чи ні. Ну, це все в процесі, в принципі, покажу. По косі зараз будемо робити мою любиму рубрику «Розпаковка». От така газонокосарочка. Ще, мабуть, пару-тройку, та якщо не місяць назад приїхала. В мене є, я постараюсь показати, електрокосарка, але вона не практична, тому що ці провода тягать і так далі. А це бензинова, надіюся, що там масло в ній є. Бензин я купив, бензин є, на заправці спитав, <laughs> кажу, не спиртовий, каже, ні, типа, нормальний, будемо надіятися. В общем, зараз це все діло в процесі показую, що до чого, як. Яка красота в селі, я вам скажу. Соловейко вже співає, птички співають, тільки оці ж вітри неймовірні, які приносять нам суховії. Що ви, барбос? Колись оцю народ вербу посадив на вербну неділю, вербу ж, да? Ріжемо, нарізаємо, а потім в бутилку ставлюємо, вона пускає корінчики. Я ото посадив отакі пуцвірінки, ну там, ну я не знаю, по 20-30 сантиметрів, а зараз дивіться, яка мощь. Я не знаю, де що з неї і робити. І спилять якоби жалко. І така вона чересчур велика, така не треба. Ну, маємо, що маємо. Так, пішли до роз. Все вже, народ, все пооцвітало, все. Що мороз жахнув. Яка була ось красота, коли ми сіяли тут кукурузку. Все цвіло, а зараз не знаю. Зато ось ялинки пруть, ялівці пруть, другий ялівець теж пре. О, бачите, ось винограду амба. Амба, нема ніде нічого. Ну, може, щось пусте, звісно. Ну, зараз нема нічого. Всьому хана.
Да, це я представляю тим людям, які займаються садами, виноградниками, і оце пройшов такий мороз. Це все, це рік, можна сказати, по одному місту. Ось і черешні, бачите, поприхвачувало. Так що не факт, що буде врожай в нас в цьому році черешень. А як красиво вони цвіли. Так, дивимося, що по цих кущовидних розах. Померзли, але відходять. Оце ось, бачите, попускали листки, там он нові он пере, те, що з землі. Це треба буде обрізати. Ось інша. Теж відходить, ну, примерзла. Були у нас морози, пайовик був, казав, 7 градусів. Ну, може, якийсь там, я не знаю, градусник, може, чуть бреше, чуть ні. Може, 7 і не було, ну, стружило, було. От бачите, результат по деревам, по квіткам є. Отакі якісь в мене є теж кущики, красиво цвітуть, але їх теж мороз жахнув. Ось ще один такий самий, теж жахнув. Пішліть, он зараз далі сходимо до іншої рози. Там ще одна є, тільки не кущовидна, а як правильно? Ну, стовбуром одним. А це є, диви. Ти що, оце клас. Це прям дизайнерський этот самий. Видно сразу, що на масу нагнітає. Хе-хе. Нормальний ход. Так, давайте, народ, ви ж не забудьте поставити лайкос. З мене відос, з вас лайкос. Все, в принципі, ж дуже просто, ви ж помните, да? Зараз підемо ще на кукурузу, подивимося, що там, в якій вона фазі. Клюнулась, не клюнулася. Може, вже на виході. Так, ось, о, дивіться, які кущі. Колись мені засватала баришня, щось я у неї там купляв. І вона мені каже: возьми, типу, ці кущі там цвітуть так красиво. Оце, народ, я перший рік бачу, що вони цвітуть. Вони оце росли, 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 просто такі буруб'яхи були, і всередині там ну, зерно, сімочки якісь там були. А це вони цвітуть. Я перший раз це бачу, не знаю, як воно називається. Оце знаю, якісь лілії. Так, тут по розі теж печаль, біда. І хміль, дивіться, уже вивається, його ж не було. Надо його тут при корню чмакнуть, щоб його й не було, блін. Папуаса. Ти бач, розу окупірував. Теж щось відходить, щось нове пусте. Ну, жахнув мороз, не щадить нікого. Оце пізні кущі. Красиво цвітуть. Вони ось тільки-тільки ось починають, дивіться, листки пускати, який жахнув мороз. Ну, я думаю, одійдуть. Ще вони пізні, ще в них час є. Оце така красота, народ, в селі, слухайте.
Соловейко як задвига. Клас. Пишіть на кукурузку. Ну і давайте попутно ж глянемо, що ми тут понасівали. Як зараз виглядає наша кукурузка. Посів в районі 20 квітня був. Так що шукаємо зараз. Саме головне не одламати оте шильце, яке ось лізе. Соответственно, ставляємо десь отак. Десь в цих районах должна бути друга. Як завжди, не знаходиш. Воно коли вилізе, тоді буде видно. Сіяли ми не мілко, ось о. Ось, пожалуйста, ось о другий. Ось, о, бачите? 20 сантиметрів. То исходя із цього всього, десь же ж і отут должно бути. Так, ну ладно, не видно, не будемо її шукати, ламати, скажімо так. Давайте сюди вже в цю сторону підемо. Земля сухуща. Ось все. 21-22 сантиметра. Зернина від зернини. Хай воно ще з днів 5. Земелька прогріється, воно все повсходить. І потім вже буде видно кінечний результат. Так, ну що, народ, як завжди я кажу, сонце високо, треба працювати, да? Пішли робити розпаковочку та запускатися, бо время йде, а роботи багатенько. І так, дивимось, робимо розпаковку, народ. Чого саме Ронікс? Знаєте, це по рекомендаціям. Є у знайомих та чи інша техніка даної компанії. Вроді би рекомендують, кажуть, все нормально, працює, ходить. Моделька даної коси. Ось 3 четверки 6. Розкрив. У нас сюди входить отакий бункер для трави. Не знаю, це тільки чи з бункером косить. Я той взяв, у мене в машині є тачка, щоб вивозити траву. Ну це ж її тут буде така маса, що я задовбусь з цією тачкою бігати. Не знаю. Чи буду косити синь з цим. Ну, попробувати по-любому попробуємо. Ну, а як буде далі, не знаю. Дивимось так, це те, що на бока. Траву, щоб викидало, ось сама коса. Тут ще її треба собирати, ось всякі барашки, пружинки. Коротше, цей дощ надовго. Ага, це теж ось ручка. Це на цю сторону. Давайте вже тоді зараз я її до кучі собираю. І тоді вже об'ясню, розкажу, що сам побачу, тому що сам її перший раз в очі бачу. На фотографіях це одне, а наяву зовсім інше. Супер, сказав батя і поїхав варити солянку. Значить, коснув я, народ, чуть-чуть невеличку площу. Ну, це дивіться, там он пробіг, там он пробіг. Ось це все покосив, тут пройшов і вийшла ціла тачка.
Буду возити по два бункера, тому що маса велика, воно тут встелиться, не годиться. Значить, отак виглядає дана коса в зібраному стані. Нічого складного немає, я думаю, навіть дитина справиться, жінка без чоловіка так само з нею справиться, щоб її зібрати. Ну, тобто, тут все елементарно, дуже просто. Завелася з другого разу, бо я ще не розумію, як її треба завести. Немає ні кнопки включення-виключення, немає нічого. Получається, як ми заводимо. Там шворка, тянемо за шворку, а в цей момент у нас отут оця ручка зажата. Тянемо шворку, і вона заводиться. Ну, це все далі покажу. Елементарно, дуже просто. Двигун у нас 5,5 кінських сил, одноциліндровий, чотирьохтактний. Тобто масло нам з бензином мішати не потрібно. Масло ось, воно тут було залите, бо я коробку відкрив, а нема масла. Думаю, йомаю, що за діла. Коли воно тут все залито, пишеться ось даже, яке масло потрібно лити сюди. Все елементарно, дуже просто. Малесенький бачок на годину. Написано в характеристиках, що 850 грам потрібно на годину. Тобто, в принципі, бака на годину, виходить, не хвататиме. Ну, а ми це все діло провіримо. Ну, бачок дійсно невеличкий. 400 грам масла сюди треба. Дуже зручне регулювання висоти. Ось один рычажок, який піднімає всю косу відносно землі. Ось дивіться. Одною рукою, звісно, неудобно. Ну, виходить, ось рычажок, ось шкала. Ми його подимаємо, опускаємо, куди нам треба. Мені треба саме нижче. Все, отак. І піднімаються всі чотири колеса. На попередній, ось я піду і зараз вам її покажу. Електрогазонокосарки. У мене кожне колесо регулювалося окремо. А тут дуже зручно. Є отакий бокс, який ми будемо сьогодні працювати. І є отака бокова вигрузка. Тут це ось защита. Як? Замочок такий, да? Тобто ти його отак не відкриєш. Потрібно ось нажати. Можемо на бок, а можемо в бокс. Коли ми косимо в бокс, у нас ця конструкція закрита, і оцю заглушку витягнуть. Бо спочатку кошу щось з неї, та щось не косе, воно туди в бокс той. Коли там стоїть така заглушка. А коли ми косимо на бока, оцю конструкцію ставляємо сюди, а цю заглушку ставляємо вмісто цього бокса. І працюємо. Ти що, я прокосив 2 секунди, не ну скільки тут, 3 минутки. Класно, маневрена, це не так, як раніше провода тягав оті переноски і їздив не так, як мені хотілося. А тепер я куди захотів, туди і поїхав. Зараз це все діло в роботі покажу. Я задоволений. Якщо когось цікавить, в описі будуть всі посилання, кого цікавить. Так що така газонокосілочка, зараз ми її запускаємо і будемо працювати. Ну, пишіть, покажу мою стареньку старушку. Ну, а косить, дивіться як. Ну що ще треба? Що ще треба? Трава висока, мотор не давиться. І, до речі, не дуже він сильно і шумний, я б сказав би. Ця мотокоса набагато громче працює, чим вона, чим ця газонокосарка. Ось дивіться, яка трава.
Ну, видно, не маленька, не маленька. Ми зараз це все діло косимо, наводимо порядочки. До ялинок, звісно, дужче там впритик не підлізеш, то я взяв мотокосу, обкошу мотокосою. Ось такі ще невеличкі кущики є. Щось мені, народ, не нравиться моя велика ялинка. Щось вона вроді би зелена, але не зелена ніфіга. Дуже легко од неї одриваються іголки. Походу, мені кажеться, щось її пригнітає. Не знаю, правда, що. Якщо тут не втрутився чоловічий фактор. Тупанув, звісно, в своє время, що посадив це все діло за двором. Такі вещи, народ, треба садити у дворі. Тому що в нас такі люди є, що не всім це все діло подобається. Коли в тебе красиво, порядок, це нікому не нравиться. Коли срачі, оце нравиться всім. Так, давайте зараз сходимо туди, покажу косу. Стареньку мотокосу, яка була, ну, щоб мали розуміння, чого бензинова. І рекомендую бензинову. Це попробував, що я тут прокосив, але вже стверджувати можу на 100%, що оце це бомба. Електрокоса. Ну, як небагато там у вас електрогазонокосарка, небагато, там дві соточки, то можна нею. А коли от як у мене ось, дивіться, і тут ось треба покосити. І отут треба покосити. І аж отуди, отуди треба покосити. То, соответственно, практичніше тільки газонокосарка бензинова. Так, не перемикайтеся, зараз це все діло покажу в роботі. Я думаю, вам сподобається. Ось вона, ця газонокосілка. Тут уже і мотор був на перемотці, вентилятор був розлетівся, поставили отакий. Конденсатор вже хто зна скільки разів міняли. Ну, ця вже жизнь побачила, бачите, по кольосикам. Так не переверну я вам зараз її. Те, що я казав за регулювання глибини. Ось бачите, на кожному колісі. Гарантія 3 роки. Це колись купували в метро. Метро було МТД. Це модна компанія чи фірма. Колись модно було їздити у маркет, оці, як ви, у метро, поки не було цих АТБ, маркетоптів і прочого. І там оце тоді купилася дана косарка, бо воно ще писало який рік, то можна було взагалі узнати би, якого ж вона року. А тут воно не пишеться. Не пишеться. Ну, вона вже своє отжила, народ. Це от 220, ось ж бачите. Газ, тормоз і пішов, пішов. А оту, що я вам показував, і ви бачите далі, то, звісно, вещь.
Все, набрався повний наш бункер. Так що вивозимо травичку. Покажу зараз роботу від первого лиця, як то говориться, як воно за такою травою справляється. Де отам то є тонконіг, де є стоїть маса, чуть по мотору, що йде в нагрузку. Але все косе, все справляється, ну трава видно, що мощаковська. Як отут іде, то взагалі й не чувствує навіть і нагрузки. У нас таке, як планувався дощ, то він десь пройшов стороною. Таке холодне дує, тут тільки що футболки, шорти надів, жара неймовірна була. А десь пройшов по ходу дощ і таким холодним подуло, вітер неймовірний. Оце вам і весна. На одному сайті дивишся, мінусів не передає, а в телеграмі тільки що почитав, що мінуса накривають Україну. Та куди ж іще ті мінуса? Ну йо-моє, і так все померзло. Коротше, жах. Так, хотів оцю ялинку показати. Це в нас сама-сама рання. Вона саме раніше розпускає оці свої. Як вони в ялинок називаються? Ну, не бруньки, ну коротше. Відновлює вегетацію після зими, сама перва. Красапета вообще. Ялівець — це самий перший кущ, який був посаджений. Це самий перший тут за двором. Потім вже пішло все остальне. Ну, величезний виріс, звісно, мощно. Ще ось отакий. Теж ялівець, ну це ті, що стеляться по землі, надіємося, що поросте. Ну, а тут скосила коса, мотокоса, ні, не мотокоса, газонокосарочка, ну просто ідеально. Народ, оце вже вивіз <laughs> 17 тачок. Із них дві по два отих бункера, а всі остальні по три. Два впихаю в тачку і зверху ставлю тоді отой бункер. Трави, коротше, маса просто неймовірна. І оставляти її не хочеться, бо воно потім просто буде не то пальто. Вона потім буде сохнути, маса так лежатиме. Перший раз треба скосити його Максимально. Вивести і все. А в подальшому тоді, як буде час, щоб його тільки-тільки воно там виросло і сразу його косить, то тоді, соответственно, можна вже і буде і без бункера. З бункером, звісно, без бункера буде набагато швидше. От така красотень получилася, але я вам скажу, ненадовго. Днів пару-тройку повилазить оця ось кульбаба опять, буде цвісти, буде отам одувани на ній і так далі. Ну а зараз, самі бачите, просто неймовірна красота. Не ліз я до кущів, не ліз я ось сюди в асфальт, скажімо так, тут зараз мотокосою пройду, бо зараз хапнеш якогось камінчика чи землі, ну не годиться на то пальто. Так що зараз доробляємо роботу. Мотокосу, газонокосарочку, в принципі, можу рекомендувати. Настільки практичніше. Я оце хочете вірте, хочете ні, оце ж одна ділянка, там за машиною друга. І оце третя з електро цю ж газонокосарку, яку показував. І оце з нею оце цілий день. Цілий день оце, якщо така маса стоїть трави, оце цілий день. Якщо ми говоримо за бункер, щоб з бункером. Цілий день оце його граєшся, тягаєш ті шнурки, ходиш туди-сюди. А тут бензин, ну є бензин. Так, давайте, зараз запускаюся і включаю. Оце ще бак не заправляв. Та їдь, йо-моє, одною рукою не їде. Ой-ой-ой, дощик моросить, що це таке? І ти нею їдеш куди хочеш, куди не хочеш, ну, куди тобі треба. А з електро тягаєш сюди шнурки, не то пальто. І отак вона заглушилась. Тобто нажимаємо газ, тягнемо за шворку, вона заводиться. Пускаємо, вона глохне. І ось дивіться як. Ну бомба. Красота. Травичкою пахне. Все чотенько. Люкс. Осталось чуть-чуть, доробляємо. Давайте ж тестонем без бункера, а щоб сипало на бок. Самому інтересно і вам покажу. Ну тут трава мощаковська. Вона даже мокра, бо дощик ось мороснув. І оце отак ложе в валок. Ну якби вона, звісно ж, була суха, то воно б все вилітало, согласіться. Але дивіться, які бур'яни, а воно косе.
Тут знаєте, що треба зробити? Тут треба його підняти. Зараз ось дивіться, секунда діла. Опа, піднімаю. Зараз моторю. І пішла вода гаряча, дивіться. Висока трава, її як треба косити, її треба косити за два проходи. Оце отак працює воно на бока. Бачите, як прикольно. Ложе у валок. Бачите, як підняв її тепер як солов'ю, яка та трава. Скорості даю, а вона пре. Да, в два проходи і буде бомба. Начало раз косить на самому вищому, а тоді вже можна й нижчу. Отак виходить. Не знаю тільки це чи косить. Раніше ми його косили. Раніше косили, а зараз не знаю. Вроді би почав, а вроді би і не наше. Зараз подумаю над цим всім ділом. Ну а так, побачили ви роботу газонокосарочки. Для домашніх умов бомбіна. Ось яку красоту наробили, дивіться. Клас. Клас. Таке щось як дощик проривається. Ну воно десь стороною пішло. Ну дубарь, це тріндець. Був у шортах, зараз буду надівати штани. Це ти що? Холодний, холодрига така ж. Зараз бистренько, може, пробіжу отак на оцьому уровні. Ще ж досі не заправляв, а ну давайте глянемо, що там. А, вже на дні. Оце зараз буду заправляти. Все, зараз заправляю її. Ну що, банда, з роботою справився, і батя тільки що дзвонить, каже, ну що ти там? Та кажу, докосив, зараз кажу, буду їхати на базу. Каже, ну давай, каже, солянка готова. Так що можна і переобідати. Вже 3 години дня, обіду, вечора, в кого як. В общем, що я вам скажу? Все зроблено, кантик підведений, все там під деревцями, під ялинками я мотокосою Олеомаковською заділав. Даною косою зробив формат, чекав формат, фон отакий.
Ну, що я можу сказати? Красота, красота. По даній косі, навіть от дивіться, ми її сьогодні загнали в екстремальні умови. Висота цього бур'яну ви бачили. Навіть тут вона справилася, питань немає. Я вам ще скажу, і не побоюся цього слова, що я оцю б ділянку, попередньо, коли косив мотокосу, я її довше кошу, чим оцією. І то це при тому, що бур'ян високий, дощик три каплі капнуло, мокрий. Особливо це я не знаю, як ця трава називається. Оце ось в оцій ділянці. Ось. Оце воно мокре, але воно справилося. І тепер оце, допустимо, воно підтряхає і заходиш тоді вже нижчою висотою і робиш вещи. Отак вийшло. Як на мене, непогано. Що ви скажете по цьому поводу? Напишіть вашу думку в коментарях. Чоловік з плугом летить, а ми фронт роботи такий зробили, йо-майо. Так що косарка, я вже скосив неї, повірте, не дві сотки. Ось прокосив, сміло можу сказати. Гарний, чіткий апарат. Реклама там, не реклама, думайте, що хочете, мені як солов'ю. Я показав і в роботі, і візуально. А вам рішення за вами. Ніхто нікого не змушує нічого ні куплять, ні робить, ні так далі. О, фільтр. Просто показується, як воно це все діло робиться. Життя, будні життя, так скажемо, да? Різноманіття. Чесно кажучи, аж скучив за отакою роботою. В тракторі це одне, зимою за ним скучаєш, а коли прийшла весна, все время в тракторі, то хочеться щось інше вже робити. Попрацював, вже якоби зрадів. Ну, опять, в тракторі по-своєму спина болить. Ну, ходить, по-своєму спина болить, тягать мотокосу, третє спина болить. Ну, оце такі ми негодні. Я представляю, які наші діти. А діти наших дітей, так то взагалі. Отак получилося. Треба тут ще буде пробігти, прорвати, ну, те, що не достав, щоб не спилять куща. Наприклад. Верба це теж така. Хтось обрізає її повністю. Я це ні разу не обрізав, народ. Вона собі оце пре, цепляється одна за одну. І сосни прийнялись. Це теж може не радувати. Вже ось пагінці, дивіться. Йомає, 20 сантиметрів весна, воно вже 20 сантиметрів приросту дало. Це до кінця, до осені воно виросте, я тебе дам. Ну і так зробимо такий рядок, там більш слабіші такі, тут вроді би краще. Ну, люблю я такі зелені насадження. Не так, як фруктові. Фруктові тільки класно тоді, коли вони плодові, вірні, коли вони цвітуть. А потім гриби тільки те листя і так далі. Все, народ, на цьому будемо завершувати даний відос. Дякую всім за увагу, всім пока, зустрінемося в нових відосах.